Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас 1 березня і я починаю посіви перцю для продажу розсади.
Я вже показувала, що я придбала насіння в маленьких кольорових пачечках, але якщо ви не впевнені в них і хочете мати гарний, якісний, великий м'ясистий перець, то можна, звичайно ж, замовити гібриди, ось такі, як в мене тут показані. Але можна гарно зекономити, я вам зараз покажу як.
Я вже знімала відео, в якому я перевіряла насіння на всхожість. Ось так воно посходило. Деякі сорти гарно зійшли, деякі зовсім погано зійшли. І тепер я знаю, деякий сорт сходить. Оцього я сипану усі пачки, які в мене є, в один ящичок, тому що він погано зійшов. А ось отакі сорти бугай, вони зійшли так досить гарно. І тут должно бути 30 насінин, але зійшло, ну, мабуть, штук 20. І мені цього досить, це досить гарна всхожість. Це я купувала насіння дешеве в таких пачечках по 30, по 50 штук. Ось тут Афродити було 50 штук. І зійшло ж, звичайно ж, також багатенько. Кожного року я навесні купую ось такий перчик магазинний. Цей перчик гібридний, тому що його вирощують фермера на продаж саме не розсадою, а саме перців. Тому, знаючи, що тут гарне насіння, гібриди, можна збирати насіння один раз. Я купила собі червоний і жовтий. І вони виростуть такі самі, як і їхні батьки. Ось тут в мене є заморожені, я морозила восени. Ось такі великі перці виростають. Ось цей, мабуть, був більший, тому що я його обрізала. Ось такі гарні, великі м'ясисті перці. Зараз я стушу, буде нам на вечерю. А поки що я розберу ось ці перці, підпишу деякий і посію. Доки розбираю, розповім вам, чому я так роблю. Якщо ви зайдете на будь-який сайт, ви побачите, що перці насіння дуже дороге. Тож, заради економії коштів, я купую вже готовий великий перець і його сію для себе, щоб в мене було насіння гарного великого перцю. В кожній перчинці є досить багато насіння, воно таке товстеньке, налите. Це означає, що перчина гарно поспіла і насіння тут буде дуже гарно всходити. Я посію їх окремо в стаканчики, такі самі, але меншу кількість, тому що я думаю, що тут гарно все зійде. Підпишу і буду вирощувати цей перець для себе. А з найкращих перчинок я ще раз беру насіння, і тоді вже можна буде його садити, продавати іншим людям.
Гібрид в перший рік розщеплюється на ті види сортів, з якого цей гібрид виведений. Тому на наступний рік, я вже, в цьому році восени, я виберу найкращі перчинки і вже з них буду збирати насіння. Тільки що хотіла перерахувати, ось ця частина, отут 50 насінин і ще ось так само. То я думаю, тут буде насінин 80, і я, мабуть, їм виділю цілий ящичок і посію в ящик, а не в стаканчики, бо їх виявилось досить так багато. Ну, а зараз провіримо, скільки насіння в цьому жовтому. Ця перчина видно, що примерзла, бо я ж купувала зараз в магазинах, поки довезла додому, в машині примерзла, мабуть, перчина або була просто спорчена. Але я з нього насіння все одно зберу. Я ж її вже купила. Чого ж я буду насіння викидати? Але оце ми вже їсти не будемо. Як ви бачите, жовтому також досить багато насіння. І завжди жовтий перець дорожче коштує, ніж червоний, і насіння жовтого і оранжевого перцю також дорожче коштують. А зараз покажу вам ближче, яке насіння як у мене зійшло. Найкраще зійшли перці Богдан і Афродита, але тут було 50 насінин, тут 30. Це жовті кубовидні чики, але все одно видно, що воно сходить досить так довго і нерівномірно. Гірше зійшли сорти два, які я купувала, помаранчевий Бігмама, це великий помаранчевий, і Бугай. В тому році ці два сорти в мене взагалі не зійшли, і я залишилась без жовто-оранжевого перцю. Оцей Бігмама помаранчевий погано зійшов, 10 штук всього. А ось цей 30 штук із 30 зійшло так досить багато, тому в цьому році я довольна. Я вам показувала, що в мене багато сортів перцю, але я виписувала нове. І з тих сортів, які я не посіяла, там більше червоних багато, ратунда, то в мене є своє зібране насіння, в ньому я впевнена, воно гарно сходить. Ось це останні три, це такі перчики маленькі для начинки, в нас їх називають. Ось це самоцвіт, він зійшов так гарненько. Фламінго, бачите? Він тільки-тільки 2 дні як почав сходити, але насіння саме воно наче наклюнулось, таке наче воно пересушене або старе насіння, і йому треба більше часу, щоб прорости.
Ну, а чи крьосний отець? Це такий довгий червоний перець. Ну, ось бачите, як він зійшов. Зовсім-зовсім погано. Оці перці сорти, які погано зійшли, я їх прямо завтра вже буду сіяти. Оці сорти, які зійшли краще, я їх буду сіяти на наступний тиждень, тому що їм менше часу потрібно для всхожості. І рідше їх буду сіяти. А ці сорти, що погано зійшли, то, звичайно ж, буду сіяти дуже густо, сподіваючись, що він таки зійде. Якщо зійде все одно гарно, то я його тоді розсаджу. Ну, і не можу нахвалитися, не радуватися Афродитою. Це жовтий, гарний такий м'ясистий перець, такий, як я ото показувала, купований. Але це звичайне сортове насіння. Ось так гарно зійшов. Я дуже довольна. Ну, а зараз візьму все насіння, яке в мене є, яке я планую садити сьогодні і завтра, і піду в теплицю садити.